Будь ласка.
По звіт зачитаю спочатку по доходах, коротенько, потім по видатках. По доходах ми планували загалом 125 мільйонів 320 тисяч на початку року. З урахуванням тих всіх уточнень, які були на протязі першого півріччя, це річна сума нашого бюджету 130 мільйонів 258 тисяч. За перше півріччя планували 60 мільйонів 810 тисяч. Є отримано власних надходжень 74 мільйони 372 тисячі, що становить 122% виконання або 13 мільйонів 562 тисячі є надлишкові кошти, які до нас поступили за результатами першого півріччя. Це якщо брати по загальному фонду. Коротенько по всіх доходах. У нас є виконання, крім рентної плати, вона ще буде в процесі виконується і офіційні трансферти, це нам частково інша субвенція не надійшла, оскільки ще не було запланованих на них видатків. Всі інші види доходів заплановано більше як на 100%, деякі є 200%, це податок на майно, люди почали активно оплачувати за перше півріччя. Тому виконання по всіх видах доходів є. По спеціальному фонду заплановані видатки 27 мільйонів 874 тисячі за перше півріччя, надійшло 30 мільйонів 671 тисяча, 3 мільйони 46 тисяч перевиконання. Фактично бюджет розвитку 2 мільйони 570 перевиконання, яке можна розподілити. Також по всіх видатках є більше як 100% виконання. Все, що ми запланували на початку року. Тут фактично виконаний вже і річний план, тому що доходи були заплановані на січень 2025 року. По доходах фактично все. По видатках. В межах видатків за перше півріччя по загальному фонду складають 85 мільйонів 106 тисяч, при плані 110 мільйонів 247 тисяч, що 77% є виконання плану. По загальному фонду план був 35 мільйонів 861 тисяча, виконання касових видатків 12 мільйонів 368 тисяч, 34,5%. Ще я вже вчора пояснювала, така досить низький процент виконання касових видатків складається з тим, що доходи були заплановані на січень, видатки йдуть на протязі року, тому до кінця року прогнозуються дані видатки, що будуть майже повністю закриті. По головних розпорядниках коштів, я так тільки коротенько, по видатках з уточненнями по сільській раді планували 36 мільйонів 380 тисяч, виконали 24 мільйони 560 тисяч, що становить 67% за перше півріччя. В основному По самій сільській раді 5 мільйонів 875 – це заробітня плата, 1 344 нарахування, 1 158 – це йдуть видатки на обслуговування та інші видатки на утримання. Також в нас є видатки по центру соціального обслуговування 1 мільйон 463 тисячі, видатки по громаді сервіс 2 мільйони 807 тисяч, нам загалом на медичну сферу 2 мільйони 489 тисяч, 6 мільйонів 793 тисячі – це йдуть видатки на наші програми, де ми людям допомагаємо, це соціальні програми. Найбільша сума це фактично йде на виплату допомог військовослужбовцям на сьогоднішній день по 20 тисяч гривень. Також, ну, я не буду вже зачитувати всі, там буде звіт на сайті, то можна буде почитати по всіх видах допомог, які були роздані. По спеціальному фонді за перше півріччя планували кошти 3 мільйони 974, використали 1 мільйон 223, що 30% складає. В основному це закуплено на потреби ЗСУ 937 тисяч, видатки медицини 154 тисячі. По відділу освіти видатки складають 84% їхнього планового показника, при плані 58 710 мільйонів, виконано 49 813. В основному це заробітні плати, енергоносії, продукти. Також було виплачено 2 мільйони 227 тисяч на товари, предмети і послуги і 313 тисяч на програми. По спеціальному фонду затверджено 27 мільйонів 406 тисяч, виконано 7 мільйонів 801 тисяча, що становить 28%. В основному це проплачені йдуть капітальні ремонти фоє школа Великі Гаї, капітальний ремонт Скоморохи, реконструкція Баурова, частково оплачено, також закуплено комп'ютерну техніку і мультимедійне обладнання. По натуроплаті надійшло 191 тисяча 930 гривень, це 66 тисяч продукти харчування і 125 тисяч це книги. По службі у справах дітей за перше півріччя 1 мільйон 46 план, виконання 750 тисяч, в основному це заробітня плата з нарахуванням, є також закуплено велосипеди на 98 тисяч і до Дня захисту дітей на 27 тисяч. По спецфонду виконано 95%, при плані 7 тисяч виконано 6 тисяч 670, закуплено монітор до комп'ютера. По відділу культури, молоді і спорту при плані 10 мільйонів 507 тисяч, виконано 7 мільйонів 359, що становить 70%. В основному це заробітня плата, енергоносії, також 454 тисячі, це за товари, роботи і послуги. Тут відповідно до тих запитів, які були виділені кошти, майже все проплачено. Також згідно програм проплачено 1 мільйон 83 тисячі гривень, підтримка спорту 698 тисяч гривень. По спеціальному фонді при плані 550 тисяч, 151 видатки, що становить 27%. Закуплено фактично сценічні костюми.
По фінансовому відділі при плані 3 мільйони 601 тисяча, виконання 2 мільйони 621 тисяча, 72%, 396 тисяч – це заробітня плата, 92 нарахування, 11 послуги. В основному тут йдуть субвенції, які були передані 486 тисяч, це є субвенція на місто і на Велику Березовицю за сміття і за інклюзивно-ресурсний центр. Також 1 мільйон 635 тисяч – це є субвенції, передані державному бюджету, в тому числі 200 – це субвенція на головне управління поліції, по акорду також мільйон 50 – це субвенція на військові частини, 200 тисяч – це субвенція йде на МЧС, 20 тисяч на центр пробації, 142 тисячі – це по поліцейському офіцеру громади. Також по спеціальному фонду 3 мільйони 924 тисячі передано субвенцій, з них 3 мільйони 185 тисяч, це йде 3 мільйони 100 на військові частини, 77 тисяч на поліцію і 8 тисяч на поліцейський офіцер громади. Всі ці кошти передані. Якщо ні, я зачитаю проект рішення, якщо немає питань.
Так, будь ласка, використання коштів за перше півріччя 2025 року, всі ті кошти, які виділялися, починаючи від грудня і додатковими сесіями, якраз Наталя Володимирівна доповіла. Звичайно, <clears throat> я думаю, про кожну цифру сказано, на бюджетній комісії підтримано, вчора на виконкомі проголосували теж позитивно, так що якщо є запитання, ми вас слухаємо. Нема запитань? Будь ласка, проект рішення.
Відповідно до розглянувши поданий виконавчим комітетом і враховуючи рекомендації комісії, вирішили затвердити звіт про виконання місцевого бюджету Великогаївської сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року по наступних показниках. По загальному фонду, по доходах сума 99 мільйонів 66 тисяч 773 гривні 33 копійки. По видатках сума 85 мільйонів 106 тисяч 643 гривні 58 копійок.
Фінальний буде. Фінальний буде.
По спеціальному фонду по доходах сумі 32 мільйони 296 тисяч 417 гривень 18 копійок і по видатках суми 12 мільйонів 368 тисяч 696 гривень 75 копійок.
Та вилка вже не здала.
Ставимо на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Пан Ігор.
Утримався. Одноголосно.
13 голосів депутатів проголосували одноголосно. Переходимо до четвертого питання внесення змін до місцевого бюджету Великогаївської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Наталя Володимирівна.
Так, Враховуючи пропозиції комісії, яка відбулася сьогодні, позитивне рішення, винесли наступний проект рішення на розгляд сесії. Перше – це внести зміни до доходів сільського бюджету згідно з додатком першим, а саме збільшити доходи сільського бюджету за наступними кодами класифікації доходів бюджету. 410 339. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам надійшла відповідно до постанови Кабінету міністрів від 14 липня номер 819 в сумі 11 мільйонів 729 тисяч 900. Також збільшуємо перевиконання нашого бюджету станом на 1 липня, а саме по коду 140 319 пальне на 1 400 000, 1 500 000 і по коду 330 101 по коштах від продажу земельної ділянки по спеціальному фонду 505 тисяч. Загалом по доходах збільшується 13 мільйонів 734 тисячі 900. По видатках коротенько загалом у нас якраз є пояснення до рішення сесії. Перше – це заробітня плата з нарахуванням вчителів за рахунок освітньої субвенції вона має цільове призначення, тому скільки в доходах, стільки видатки 11 мільйонів 729 тисяч 900. Також додатково виділено з місцевого бюджету за рахунок перевиконання коштів загального фонду станом на 1 липня 1 мільйон 200 на заробітну плату мільйон і 200 тисяч на нарахування на заробітну плату. Ще по відділу освіти були такі залишкові кошти при бюджеті сформовані без розподілу, тому вони зараз не потребують додаткових коштів, вони не є, просто озвучуються для того, щоб знали, на які цілі ці кошти будуть витрачені. Це капітальний ремонт в селі Козівка, саме це даху 1 мільйон 170 тисяч гривень, і капітальний ремонт в селі Товстолук, це коридору з сходовими клітками, це стіни і стеля буде також відремонтована, 1 мільйон 150 тисяч гривень. По Великогаївській сільській раді головному розпоряднику, а саме по КП «Громада Сервіс», на балансі якого знаходиться центральний стадіон села Великі Гаї, придбання воріт 100 тисяч гривень, також за рахунок перевиконання коштів на 1 липня 2025 року. По фінансовому відділу йде програма підтримки військових частин, а саме 200 тисяч гривень за рахунок перевиконання коштів станом на 1 липня по загальному фонді і 505 тисяч – це програма підтримки військових частин по спеціальному фонді за рахунок перевиконання коштів за спеціальним фондом. Це все буде відображено в другому додатку. Також є третій додаток, це міжбюджетні трансферти. Тут буде відображено трансферт, який до нас надійшов, це освітня субвенція і державному субвенція на підтримку військових частин. І п'ятий – це внесення змін до розподілу місцевого бюджету. Це згідно з додатком четвертим, це розподіл по програмах. Це всі програми, які були затверджені, також будуть викладені в цьому додатку. Додаток 1.4 до цього рішення є невід'ємною частиною і контроль доручити постійній комісії з питань фінансів і бюджету.
Добре, ми ще обговорили футбольний клуб «Агрон», бо все ж таки ми граємо на Кубок України, ви вже почули 1/64, так? 1/64 фіналу, 100 тисяч гривень ворота, і десь є пропозиція, щоб ми ще сьогодні обговорили 800 тисяч, про які програми ми їм виділяємо. Я би хотів, щоб ви теж його підтримали. Пан Роман вже повністю всі кошти вибрав, той мільйон гривень якраз. Прошу підтримати пропозицію ще 800 тисяч. Будь ласка, Степан Романович, ще
Я можу сказати таке, що зросли внески. Як минулий рік на аматори коштувало внесок 100, 110 тисяч, цього року став 125, оплата арбітрів, 5 людей приїжджає, коштувала 17 тисяч, цього року вже буде 22 тисячі, ну, ціни ростуть дуже суттєво.
І ми ще одне, то, що ми десь нас відібрали, так як чемпіонів області і переможців Суперкубка, то нам там, де команди змагаються Динамо і Шахтар, нас включили в 1/64 Кубка України. Перший матч ми приймаємо Пробій, оце 1/64.
10 серпня ми їдемо в Колос Полонне.
Аполлон.
Якщо ми виграємо Колос Полонне, тоді вже 1/32 фіналу Кубка України будемо приймати команду першої або другої ліги згідно жеребкування, і тоді обов'язкова норма по Української асоціації футболу є алюмінієво-пластикові ворота. Наші ворота не підходять, так що вони з металу, вони не підходять, ну, просто нам не дозволять алюмінієво-пластикові.
Алюмінієві або пластикові, чи алюміній пластик разом?
Там є спеціальні ворота, вони коштують в Житомирі до 100 тисяч гривень з доставкою.
Добре.
Ну, дві пари воріт, ну одні і другі.
Дві пари. Так, будь ласка, які є питання? Якщо нема питань, ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до місцевого бюджету, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались? Дякую.
Можна запитання?
Рішення.
Табло, а табло не обов'язкове?
Чи що?
Табло не обов'язкове.
А табло коли можна зробити?
Табло не обов'язкове, але якщо є, то може є.
Дякую. Дякую. Так.
Все, дякую. А, ні, в мене ще одне питання.
Дякую. І так, переходимо. Так, 13 депутатів проголосували за. Так, Ігор Романович? Так, переходимо до...
Хтось зробить ці ворота.
Олег Андрійович, то давайте, якщо ми пройдемо 1/32, тоді вже буде табло.
Ну, то тоді будемо і говорили. П'яте. Про затвердження актів приймання передачі.
Ні. Ну, депутатів.
Христинка, виключи, будь ласка, бо тут теж. Перше, то